Днями оголосили нового холостяка. Ним став актор Тарас Цимбалюк.
Найбажаніший актор України. Фільми з ним б'ють рекорди з популярності і потрапляють на Netflix. А герої стають культовими.
О! Чуєш? Підожди! Виходь за мене, чуєш?
Як ви відреагували на цю кандидатуру? Чи радилися з вами сценаристи, редактори шоу перед тим, як оголошувати Тараса новим холостяком?
Я думаю, що Тараса давно всі знають. Звичайно, ми обговорювали, але ми з Тарасом давно знайомі. Я дуже радий, що він затребуваний, що він професійна людина, що він дуже талановита людина. І ще більше я радий за тих дівчат, які просто розривають і сайт телеканалу СТБ, і коментарі в соціальних мережах. Та я думаю, Тарас, бережись, тебе розривають. Головне дожити до фіналу, як то кажуть, на вулицях. І, ну, справді, дуже гідний Тарас бути головним героєм. І пощастило глядачкам, що Тарас Цимбалюк досі холостяк. Ми радимось, це постійно виклик, адже попередній сезон головний герой був ветеран війни Олександр Терен, зараз Тарас Цимбалюк, зовсім людина зовсім іншої професії, вже зі своїм бекграундом, зі своєю популярністю. Тому такий черговий виклик для нас. Але я думаю, що, як завжди, ми залишимось найкращим телепроектом країни.